Він каже, ми точно знаємо, що ми не знаємо, як тебе лікувати, більше програмів лікування не існує. Ти пройшов п'ять програм, оця остання, от як воно вийде, так вийде. І оця остання, я лягаю спати, і я не розумію, що з цим робити. Ну, а о чому потрібно думати? Я думаю, всі кажуть, що повинно думати о родині. Я лежу, думаю о родині. Потім, та ні, о родині, то понятно, там у мене партнери дуже гарні, все буде в порядку. З родини двоє дітей, да.
А у тебе діти, двоє дітей.
У мене двоє дітей, жінка, да, і, і я впевнений, от я кажу, що у мене гарні партнери, я за це не переживаю, у родини будуть, будуть, що їсти буде. Далі друзі, там всіх передумав, да? Потім думаю,
Скільки ти друзів перерахував тоді?
ну, були, да, друзі, які я точно перераховував, там, десяток, ні, ні, п'ять, п'ять, десять, п'ять, десять близьких людей до мене.
Ну там, це дві людини чи десяток?
Там батьки дійсно там, і так далі. А потім думаю, що ж ще подумати, о ком? Знаєш, що остання ж ніч, треба ж о ком-то подумати. І це все шутка так, але, ну, умовна шутка. І я такий лежу і думаю, знаєш, о чому? Я так мало зробив в житті.
Mm.
Я вже мав Єву, я вже мав мільярдний бізнес, я вже мав велику капіталізацію.
Це двадцятий рік, да, я так розумію?
Да, двадцятий рік, да. І я розумію, я так мало зробив.
Це тобі сорок сім.
вел-, Да, це мені сорок сім, сорок вісім, мабуть, було. Так замало зробив великих проєктів цікавих. І взагалі цікавого, благодійності мало. Знаєш, як в пісні «Я добре, но добра не зробив нікому». Да, там. І, і ось так, благодійності замало, соціалізації замало. Взагалі ти мало всього зробив, що міг зробити людина, яка має дві ноги, голову, дві руки, має бажання, енергію. І на що я її потратив за свої сорок сім років? Що люди взагалі роблять в житті? І чому ми все життя живемо так, що просто там боремось за щось і ніколи не підводимо якісь ітоги? І для мене ця ніч була така дуже ітогова. І я просто, як, просто зрозумів, як мало ми робимо для всього. Для всього, для Всесвіту, для близьких, для як мало ми добрих діл, добрих, але поганих діл робимо, поганих робимо багато, добрих мало робимо діл.
І ти заснув.
Да, я заснув.
Чи ти, ти, тобі було важко з цими думками, чи легко, чи ти був, ну, тобі було тривожно, страшно, лячно?
Ні. Дивись, для мене було це такий...
Ти був в депресії? Чи?
Ні, ні. Я вважав, що я не так мало зробив, як... Я зробив мало, але мог більше, але ж теж зробив. Але все одно я зробив, якщо я б зали-, якщо я залишусь, то я впевнений, я знаю, що робити далі.